Частный предприниматель. Обслуживали школу, садики, возили продукты питания. Увидела объявление саме тут, в телеграм-канале. Обучение от код перший для переселенців. Пройти курсы. Мы прошли курсы Максима Васильевича. Все получилось. Максим Васильевич нас заметил и предложил дальше с ним работать. Мы ездим по хабам, по шелтерам для, для больных людей, малоподвижных.
У вас же є плани відкрити свій салон?
Так, я мрію повернутися додому і відкрити свій салон. У Мелітополі, був в Костянтинівці, да, ну вже. Аби повернутися додому, саме головніше.
Ідея допомагати переселенцям виникла в нас тому, що нам потрібні моделі для роботи. А ще нам хотілося б їм допомогти. Наша команда вирішила робити, робити цю працю на базах хабів, надавати послуги безкоштовно, але при цьому ще й піднімати настрій. Ну, це для них дуже велика практика. Наприклад, працюючи з Мелітопольським хабом, ми за півроку вже випустили три групи, надали їм працевлаштування, постійно їх коригуємо, надаємо їм практику. Тобто це ще і дуже вдале місце для роботи. Вони мають змогу працювати.
А з Мелітопольської громади багато звертаються?
З Мелітопольської громади звертаються багато. Ми також навчаємо, в нас є сумісні проекти. Ті переселенці приходять в нас, навчаються. Потім ми надаємо їм практику, а потім ще й працевлаштування. Мелітопольська громада виділила кошти навіть на інструменти для цих людей. Дуже дякуємо. Это же не тот случай. Мы тут группу выпустили с Мелитополя, была у нас очень разная.
Вже, наверное, декілька разів тут. Дуже гарно подобається, як дівчата обслуговують.
А які послуги замовляєте?
Ну, стрижка.
Я перший раз приїхала в жовтні місяці двадцять третього року і тоді стараюся більш-менш регулярно з'являтися тут. Мені дуже подобається, обслуговування дуже прекрасне, уважні всі і, ну, для, для нас, пенсіонерів, це, звісно, дуже велике підспор'я. Ну, в основному стрижка. Хочеться бути красивою.
Я була продавець. У мене, да, у мене було своє діло, я була продавцем. И получилось так, что Мелитопольский хаб предоставил возможность пойти попробовать. И я с семьей решила, что пойду попробую. Вот, уже очень-очень нравится мне. Никогда не думала, что в сорок пять это будет мое.